Для чого це і робити балаган непонятно з чого?
Позоритись на ціле місто.
Для чого?
Всі модернізуються, все нормально, все працюють, вам все не так.
В О С Б Б «Відродження сім», що у Луцьку, конфлікт навколо будинку набирає обертів. Нагадаємо, все почалося з утеплення фасаду. Частина мешканців переконана, що голосування про утеплення будинку за програмою Фонду енергоефективності були сфальшовані головою О С Б Б. Надані нею списки вони частково перевірили і знайшли розбіжності. Кажуть, більшість мешканців не могла підтримати цей проєкт, бо ще виплачують внески за нове перекриття. І хоч будинок все одно утеплюють, ініціативна група вирішила діяти рішуче, організувала збори, щоб покарати керівницю.
Зібрали збори того, що хочемо зняти голову О С Б Б і членів правління з посади, того що ну, такі вчинки робити, це, звичайно, не дуже приємно.
У будинку сто п'ятдесят три квартири, на зборах до півсотні мешканців. Пані Світлана оцінює, що це багато, адже зазвичай на такі наради ходить небагато людей. На зборах дві групи. Одна за те, щоб змінити керівницю О С Б Б, інша проти. Прибічники того, щоб лишити теперішню керівничку, висловлюють обурення і сумніваються в легітимності ініціативної групи. Мовляв, чи має вона право взагалі проводити збори та ходити по квартирах для голосування. Нагадаємо, раніше коментарі для цієї програми адвокат Віктор Шевчук прокоментував частині співвласників квартири в будинку, які незадоволені головою, ініціювати нові збори, щоб відмінити її рішення.
В даній ситуації я би радив особам, які вважають, що їхні права порушені, або тій частині об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які не задоволені цією головою, або ініціювати проведення нових зборів для того, щоб відмінити попереднє рішення.
Або, каже, звертатися до суду.
Або звернутися до фахівців, які б змогли би захистити їхні права в судовому порядку.
Між тим, прибічники голови О С Б Б сумнівалися ще й у доброчесності ініціативної групи і навіть перейшли на образи.
Стоп! А кого ви, а кого ви вибрали в свою групу?
Ой, все, не говоріть.
Алкоголіка! Одного вічки він сидить в тюрмі, третього вже що голова хвора на голову.
Да, ото група ваша.
Кого ви повибирали?
Не смішіть людей.
Не смішіть людей, не позортеся!
Група ваша. Ага.
Яку ти що ходила тут во всіх агітувала проти?
Ага.
Що ви таке говорите? Це базар, розумієте?
Яка мета? Для чого?
Вони сформували, вони мають всі чотирикімнатні квартири, мають борги по двадцять тисяч і більше.
Нас все влаштовує. Вони не хочуть платити і роблять такі чудеса.
Оце вони це й провокують, оце от роблять.
І купка людей зібралася тут, і бунтує.
І не хочуть нічого платити.
Попри аргументи іншої сторони і тим, що з дорогим утепленням фасаду доведеться змиритися, голова ініціативної групи ставить питання руба.
Про припинення повноважень голови правління Байди Раїси Данилівни та переобрання нового голови О С Б Б «Відродження сім». Чого на збори прийшли?
Дівчата, а на переправі коней не міняють.
Та ви що, а яка переправа?
Та ви що?
Кошторис зроблений, кошторис зроблений, все зроблене.
Та що ви говорите? Вона має доробити це все до кінця, тоді ви маєте.
Чого вона має це доробити до кінця?
А так вона має робити, тому
А що вона
Звичайно, а хто має доробити?
що хто знає, що в неї є.
почала? А як вона почала то все?
Нормально все Треба виставляти кандидатів, декілька кандидатів, на кого ви хочете міняти і все.
Готувалися.
А для чого це і робити балаган непонятно з чого?
На момент зборів нових кандидатів на голову О С Б Б ініціативна група справді не має. Відчувається, що в проведенні зборів їй не вистачає досвіду. Тож врешті питання про голову відклали і взялися обирати того, хто вестиме збори.
Люка Олена Олександрівна буде проводити наші збори.
Після цього голосування чи все ж доречні ці збори? Перше голосування невдале. Частина у розпачі, решта мешканців радіє.
двадцять один. Рішення не прийнято.
Після першого голосування провели і друге, і третє. І тільки з третьої спроби більшістю голосів вирішили, що голосування за те, щоб зняти теперішню голову О С Б Б Раїсу Байду, таки бути. Збирають підписи за або проти Байди.
Це зняття членів правління, друге питання – зняття, да, зняття.
Проте із цим голосуванням все не так просто. Люди знову почали сперечатися та навіть виривали в один одного бланки. Одна з мешканок взагалі демонстративно розірвала свій аркуш. Інші, переважно чоловіки, у пошуках правди взялися сваритися.
Умник,
Збори, скликані ініціативною групою О С Б Б, у таких палких суперечках тривали аж дві години. У підсумку прихильники зміни голови О С Б Б повідомили, обійдуть кожну квартиру з тим, щоб набрати необхідну кількість підписів та зняти нинішню керівницю з посади, та ще й переобрати правління. Мають назбирати більше половини голосів співвласників будинку. Софія Мартинюк, Василь Марощук, дванадцятий канал.